А, так, діти, дивіться, значить, ми можемо, довелося продовжити знову ж трошки ще одне відео, да, вам запишу для того, щоб ви переглянули. Получається, B у нас розв'язуємо варіант, це у нас х дорівнює сто відсотків, ми кажемо, тобто все число сто відсотків. А наше число вісімнадцять це п'ятдесят відсотків. Тобто за умовою задачі, да, ось ми бачимо, що вісімнадцять це п'ятдесят відсотків від цього числа. Це п'ятдесят відсотків. Отже, записуємо пропорцію х на вісімнадцять дорівнює сто на п'ятдесят. Ми можемо скоротити отут нулики, можемо скоротити також і десять, і п'ять, це буде два, це буде один. І розв'яжемо пропорцію. Кажемо, х дорівнює вісімнадцять помножити на два і поділити на один. І х в нашому випадку дорівнює тридцять шість, якщо ви помножите. От що ж, решту два приклади. Ой, решту прикладів, вибачте, В, Г, Д і Е ви можете розв'язати вдома. Да? Тобто ось оце ваше домашнє завдання, дітки. Зараз. Так, тобто оце ваше домашнє завдання. Ви розв'язуєте саменькі. А ми з вами йдемо далі. У нас є задача дванадцята. Ну, після дванадцятої презентації, до речі, ви теж можете переглянути на, а, за посиланням в Google класі, да, яке я вам скинув там, да, до презентації, в презентаціях до уроків. І дивимось далі. От в умові задачі кажуть, орнітологи пройшли маршрут за два дні, провівши в дорозі чотирнадцять годин. Першого дня вони були в дорозі на три години більше, ніж другого. Скільки годин науковці йшли першого дня, а скільки другого? От нам дана така умова, яку ми запишемо відповіді і складемо з вами рівняння швиденько. Ми кажемо, що х – це час, протягом якого йшли вони другого дня. Тобто, ну, це менше число, очевидно. Другого дня вони йшли менше. Тобто я пишу, що це другий день. Да? Х плюс три – це у нас час, який вони йшли протягом першого дня, да? Тобто перший день. І чотирнадцять годин вони йшли всього. Да? Всього. Тобто я пишу, що якщо я х додам плюс х плюс три, тобто х плюс х плюс три, це в мене буде чотирнадцять. І звідси маємо, що х плюс х це у нас два х плюс три дорівнює чотирнадцять. Звідси кажемо два х дорівнює е, мінус три. Ми, ой, ми перенесемо трійку зі зміною знаку, кажемо, це буде мінус чотирнадцять мінус три. Да? І кажемо, що два х тоді дорівнює одинадцять. І тоді х дорівнює одинадцять поділити на два, це буде п'ять кома п'ять. Тому ми кажемо, що ось у нас така є відповідь відповідна.
Так, і х у нас дорівнює п'ять з половиною, тобто першого дня, ой, другого дня вони пройшли п'ять з половиною, п'ять з половиною годин загалом. Да, ось сюди і запишемо. І виходить, що першого дня тоді х плюс три, тобто п'ять з половиною плюс три, це у нас буде вісім з половиною годин. Е, хоча тут нам кажуть, що є ще трієчка, сюди ми запишемо як п'ять з половиною плюс три. Да, тобто от така у нас буде загалом відповідь. Якщо ви перевірите, то оце число в сумі дасть чотирнадцять. Тобто оце така задачка, діти. Виконуємо за допомогою рівняння. Складаємо рівняння і розв'язуємо. Наше рівняння ось х плюс х плюс три дорівнює чотирнадцять. Йдемо далі. Задачка тринадцята. Значить, орнітолог знайшли, орнітолог, орнітологи знайшли в кладці страуса, страуса яйце масою один і вісім кілограма, що становить лише півтора відсотки від маси е, самиці страуса, яка відклала яйце. Знайди масу самиці. Для цього ми кажемо знову, що в нас є маса її, ми кажемо, що це х, і вона дорівнює сто відсотків, правильно? А маса яйця, тобі ж один і вісім кілограма, це у нас півтора відсотка від її маси. І ми записуємо пропорцію х поділити на один і вісім дорівнює сто поділити на півтора. Для зручності обрахунку я приберу десяткові дроби, тобто що я зроблю? Я і зліва, і справа, і чисельник, і знаменник подомножаю на десять. Це буде десять ікс поділити на вісімнадцять дорівнює а, тисяча, так, поділити на п'ятнадцять. А, і ми виразимо звідси х. Ми кажемо, що х дорівнює, ой, не, не х вже, а десять ікс, вибачте, діти, дорівнює, получається вісімнадцять помножити на тисячу і поділити на п'ятнадцять. Ми можемо скоротити вісімнадцять і п'ятнадцять, і в цьому випадку у нас вийде наступне, дивіться. Ми на три скоротимо. Тут у нас вийде п'ять, а тут у нас вийде шість. І перепишемо, що у нас залишилося. Так, залишилось у нас десять, ой-ой-ой, десять ікс дорівнює шість помножити на тисячу і поділити на п'ять. Я кажу, що для того, щоб спростити, я тепер поділю на десять, да, у мене вже тут немає десяткових дробів. Тобто я підставляю ось десять тут, і тут теж в знаменнику десять. Воно скоротиться, а зліва скоротимо нулик в тисячі і десятку в знаменнику. Перепишемо, що лишилося. Кажемо, що є х дорівнює шістсот поділити на п'ять.
І шістсот поділивши на п'ять, ми дізнаємося, що х дорівнює сто двадцять. Тобто сто двадцять кілограмів буде маса яйця. Добре, діти, продовжимо. І тут у нас знову ж правило. Кажуть, відстань від точки до прямої, яка перед... Ой, відстань від точки до прямої визначається за допомогою перпендикуляра. Тобто, щоб знайти відстань від точки до прямої, ми в будь-якому випадку проводимо перпендикуляр. І перпендикуляр – це відрізок прямої, яка перетинає, яка перпендикулярна до прямої, з'єднана з точкою перетину цих прямих. Да? Тобто, оце правило нам потрібно знати. Да? Ось, обов'язково розуміть, що, по крайній мірі, розуміть, як це і що воно, для чого воно нам треба. І е, завдання останнє: знайдіть відстань від точки А до прямої. Щоб знайти відстань від точки А до прямої, нам потрібно з вами е, провести перпендикуляри, бо ми знаємо, що перпендикуляр – це і є відстань від точки А до прямої, відповідно. Давайте це все зробимо. Ми кажемо, ось, продовжимо ці трошки прямі, тому що їх буде замало. І проводимо перпендикуляри. Я заздалегідь вже поміряв відстані до цих перпендикулярів. Ой, до лінії, вибачте, від точки. Ви всі проводите перпендикуляри за допомогою косинця. І кажемо, що у нас відстань тут два і п'ять сантиметра, тут відстань два і три сантиметри, а тут відстань півтора сантиметри. І відповідно ми з вами знаходимо цю відстань. Да? Знову ж, помірявши довжини перпендикулярів, намалювали, знайшли і виясняємо, що найближча точка буде до прямої С. Є. На цьому урок у нас закінчений. Я вам дякую за увагу і до нових зустрічей.